Ми сьогодні на такому пікніку з нашою школою українською. І тут у нас цілий чемпіонат братів Медина. Гоша, ти вважаєшся третім найкращим, найсильнішим пінг-паністом. Тому дивимось. Так, за кого ви вболіваєте? Міша, вправний, вправний.
Твій сервіс.
А ви знаєте, що ваша бабуля була чемпіонкою по пінг-понгу в університеті? Гени, гени, гени.
Дякую.
Диви.
7-4.
7-4? Оп, у Міші прям такий оп. Головне руку вивернути. Ац. А ви думали, вони тільки баскетболісти? Ні, вони ще пінг-паністи.
Дивись, мам.
Давай.
Смач помирання.
Ти мені тут розкажеш, смач помирання. Смач автопомирання ти махнула.
Ракеткою таке вміє, таке оп.
Ну,
Як ти так ракетку крутиш? У Міші вже взяв часи затаскати.
Ладно, надо.
Давай. Лед, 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 лед.
А ви Женю навчите?
На.
Щось ти якось Гоша самий слабенький, щоб на третьому місці класу.
Перший Степан, другий Степан, третій я. Ма.
Що?
Бачив, яку я
Та бачила, бачила.
Твій м'яч.
морковку зробив?
Твій м'яч.
Дивись, ма.
Давай. Хоча.
Гоша якось слабенький.
Блін. Ну там міліметрики.
А,
<laughs> Так, хлопці, може ви перестаньте випендрювати, вже почнете грати просто рівненько.
8.
8-9. Окей, починай. Мій 10-7. Вона тронула твій стіл.
А мені здається, що більше отак треба
Я виграв.
Я отак зробив.
Окей, давай ще вирівняти буде.
біля стола так хоп-хоп з рукою, як вони стоять так широко, так оп-оп-оп-оп.
10-10, давай, 2 до 12.
О!
11, 10.
12-12, а тепер мій любимий, який я сам придумав.
Ну, блін.
Я выиграл.
Оце, Гоша, ти сильно далеко, да, б'єш?
Давай ще раз.
Головне, що ви вмієте дуже класно
Тепер в тебе часи, я не хочу.
<clears throat> ракетки крутити.
Тепер побачимо тобою.
Ага, а чи самим годинниками що ви міряєте?
Я хочу грати.
Давай после этой партии. Потом вы вдвоем.
Тут вболівальники прийшли.
Ти можеш так само грати?
За кого вболіваєш?
Не, давайте на две команды. Буде одна замена. Ты с кем хочешь быть? Со мной или с ним?
Давай я подивлюся, ти лучше грає.
Хорошо. Женя, ты теж дивись.
Я просто не знаю, як ти. Я
Я.
за тебе. Я за
Хорошо, Гош, с тобой Женя. Ты со мной. Я закончу матч до 11, мы меняемся сторонами, и ты играешь против Жени. Ты можешь лезть?
Женя, отойди. Отойдите. 1-1.
Він теж Женя, прикиньте.
1-1. А що я
А, це те Женя.
1-0.
Да, це теж Женя.
Теперь 1-1.
Женя, Женя.
2-1.
Не, 1-1.
Як 1-1? Промазали.
Опа!
Опа!
2-1.
3.
Гошик, тобі трошечки ближче сюди треба, да, побити, а то ти...
2. 3. 3, як 2.
2, 3, становись.
3-1. Як ти промазав?
Да, он прямо.
Да?
Та це ж не великий теніс, це ж маленький.
4-1.
Кайф, блин.
5-1.
Кайф, блин. Я камбэк сейчас сделаю. 5, 4, 2.
Міша, кожен раз, коли ти намагаєшся випендритися, виходить якась штука.
5-2.
Мам, я хочу.
Нет, 4.
Що?
Мам, я
4,
Так, я ж знімаю
хочу з
4, 3.
відео.
ким-то пограти.
4, 3.
Он Жені будеш зараз грати.
4, 3. Не трогай эту штуку. Мне за это
Нет.
Ну, чекаємо другої партії.
<laughs>
Хватит.
Який у вас рахунок?
Хватит.
5-2.
5, 2, 5, 4. Опа, правильно. 5, 5.
3-5.
5, 5.
Так, підключимось
Сейчас моя тактика.
Вот это мое.
в наступній серії, коли будуть грати Женя і
Ага.
Тебе нельзя этот сервис.
Женя.
Ага.
Тебе нельзя этот сервис, он запретил.